Это был бывший начальник патрульной полиции Д- Б Д. Ну да, едет нарушитель, превышает скорость. Увидел, фишку догнал, нахуй, в колесо, бах, <laughs> стоять. Це час. Не сьогодні, а завтра це буде. Це допомога лю- людству. Мене звати Олександр Ковальов, е, позивний мій е, Адмін. Е, Я з підрозділу «Фенікс», а саме о, з крил, розвідувальний крил. А чого адмін? Е, Тому що по життю так склалося е, професії та служба, котра була до Д П С У, е, заключалася в адміністративі, в менеджменті та управлінні е, людьми та якогось процесу. І це, як би сказати, совпадає з цим позивним. М, е, Обрав сам його, обрав сам, побратими <laughs> е, тільки підтвердили його. Підрозділ «Фенікс» місяця чотири, три. До того я був в одинадцятому прикордонному загоні е, в різ, на різних посадах та різні м, були виконання бойових завдань, але частіше і більше часу це було е, розвідка та розвідка більше час, напевно, крилами. Більше часу працював на крилах е, зі своїм екіпажем. Це було аб- аб- <laughs> обоюдне е, рішення <laughs> і крила, і мене. Е, Була тоді ситуація, треба вчитись, навчились. Дуже сподоб... дуже е, сподобалось. Я в цьому побачив розвиток е, себе, е, тому що потрібно багато м, вирішувати ситуацій нестандартних. Я вважаю, що так і буде, що в нашому великому підрозділі е, по- з'являться ударні крила або крила, які зможуть е, в- за, занести у тил ворога е, кілька еф пі вішок, котрі зроблять е, добрі речі. А ми працюємо через чергового, так як він акумулює на себе і розвіддані, і те, що можуть уразити. Але якщо потрібно, ми можемо напряму вийти. Е, Хлопці на нас можуть вийти, і ми можемо вийти на хлопців. Е, Тобто зможете, не зможете, в який час е, і тому подобне. Робота полягає, напевно, не знайти перше е, самі жирні е, цілі.
Нашим екіпажем знаходили і САУ, яка працювала, м, F P V, вони наші працювали. Е, М Т Л Б нова їхня м, з сотим калібром, е, танки. Е, Я долучився до, до відділення розвідки. Я не знав, що це таке. А потім війна і, е, і потім війна, двадцять друге лютого, Черкаси. Ми на двадцять четверте лютого в Черкаси. Е, починається війна, ми на учебці, і ми через три, три дня вже в Гостомелі ходимо ножками, зустрічаємо кацапсь-, е, ворожий десант, який висадився в Гостомелі. Таке весе-, веселе та бентежне життя. Ти с-, столкнувся, е, зі смертю, коли, е, людей, ну, вони ж люди, але це ворог. І ти йдеш і задаєшся питанням, навіщо це було? Це важко дуже. Коли ти йдеш там, це Гостомель, е, ми заходили, коли перші вони йшли, е, їхній спецназ, не спецназ, а этот, ну, как Беркут, только ихний, там ч-, они в черной форме были, они хотели просто приехать. А, поле-, полегли там лежали, і згорівші їхні машини та тіла. А далі вже був десант їхній. Тобто вони думали, що <laughs> вони просто пройдуть, не вийшло, десант потім пішов. І ми там, е, зустрічали ворога в Гостомелі, і, е, бій був. Потім ми на інший день ві-, відійшли за річку, тому що ворог, е, прижимав, і там уже дальше, далі вже це, це происходило. Ти розумієш, тобто ворог не тільки звідсіля може прийти, е, з, е, з фронту, але між, може і з тилу залетіти тобі в спину. Е, це було для мене, е, поштовхом, мабуть, в цьому розбиратися. І... А потім, коли в нас вже почалось, е, е, розширення штатів та, е, озброєння наше, і там були БПЛА, я виявляв бажання та доносив до керівництва, що бажаю, бо є ма-, і маю бажання цим займатися. Ну, тут я принесу, принесу, принесу більше користі, ніж в інших, е, підрозділах. В інженерці потрібно ази, е, якісь мінімальні, котрі, напевно, вчать нас в школі, на фізиці, фізиці, навер-, напевно. Поверхово обо всьому потрібно с-, Я напевно, знати. Метеорологія, аеродинаміка, метеорологія, чому вітер звідтіля дує холодний, а з іншої сторони теплий, хмари звідкіля беруться, як, як дощ піде, не піде, тому, тому що для БПЛА це один із факторів, який в, е, мішає при роботі е, БПЛА. У людини саме е, дорога валюта – це її час. Все інше – це електронні гроші, бумажні гроші та все інше – це не рахується з часом людини, яке, якого в нього мало. На що він його витрачить і в що він кладеться, то він і отримає. Підрозділ «Фенікс» в собі акумулює людей, які спілкуються на одній мові. І цей підрозділ «Фенікс», він розростається, і ми, я до нього долучився. І вважаю, це тільки початок е, великого підрозділу, в який е, вийде на інший, зовсім, виведе на інший рівень саму Державну прикордонну службу України. Ми чекаємо е, людей, які мають бажання долучитися до нашого підрозділу та поповнити його лави. Да багато, ну, е, те я казав, що на, наздогнати час, котрий вже не, не, не получиться, тому що, як би сказати, син вже вирос, вже не, е, вже інші вже зацікавленості і тому подобне. Постаратись наздогнати той час, який був втрачено. А так ідей багато. Займатися цій же, в цій же сфері БПЛА. Ти не, ти не зможеш кинути те, що тобі цікаво. Мені це цікаво, цим займатися. Взагалі БПЛА. То, що відбувається війна, це, це плохо. Але БПЛА – це завтра будуще, це будуще. Завтра буде перемога, ти будеш вдома сидіти, тебе доставщик Glovo вже на велосипеді приїде, а приїде, а прилетить вампір, і тебе привезе е, е, піцу там или щось там, або крило прилетить, і ти думаєш, я ж можу там бути теж знаходитися. Це інтересно вже скидувати на, чи скидувати на ворога е, е, якийсь боєприпас, або там тримати якусь там фірму, яка займається по доставці піци там, вампірами там, або крилами там, <laughs> посила. Хочеться побачити все вже е, В тихому мирному житті застосування БПЛА, тому що це м, будуще це. Скоро ми всі будемо, напевно, літати. Там, машини не будуть їздити, будуть літати, там, доставки і тому подібне. Тобто пошук людей, е, нашу там тисячу чоловік збирати і шерстити ліс, щоб знайти е, людину, яка загубилася, коли гри- гриби збирала. Якщо можна запустити там два, три, чотири БПЛА, які е, тепловізором прошерстять і знайдуться. Це допомога лю- людству. Я люблю свою сім'ю, е, чекаю е, часу, коли ми можемо зустрітись. Е, Все. А там при встречі, все, при, при, при зустрічі все скажу.